Навчитися на симуляторі, а згодом літати на справжньому дроні. У приміщенні колишнього центру підтримки захисників України можна опанувати кермування безпілотниками. Зробити це безкоштовно можуть усі охочі. Заняття організовує відділ військово-патріотичного виховання при управлінні цивільного захисту Коломийської міської ради за адресою місто Коломия, вулиця Шевченка, двадцять один.
Богдана працює в страховій компанії, але як тільки вона знаходить вільний час, завжди прямує сюди, у приміщення колишнього центру підтримки захисників України. Дівчина тут навчилася кермувати дронами. Вона каже, це цікаво і потрібно. А ще спростовує стереотип, що це чоловіча справа. Навіть навпаки.
Подумала, чого би й не попробувати, тож якось так за, е, затягнуло, зацікавило. Взагалі вважаю, що дорослим людям теж варто приходити, не тільки молоді, не соромитись. І час, якщо є бажання, то в будь-якому випадку можна для себе знайти. Головне – практика, чим довше займаєшся, тим краще виходить. Немає якоїсь певної технології. Чим більше часу вкладаєш, тим кращий результат. Фізично не є важко, і моторика пальців дрібна, що більше жінкам навіть легше, ніж чоловікам.
Назар, Захар і Василь – учні Коломийського дев'ятого ліцею. Хлопці, попри юний вік, розуміють, дрони під час війни, яка триватиме невідомо стільки, вкрай необхідні, а без фахівців безпілотники служитимуть недовго.
Зараз я управляю дроном в симуляторі, також інколи і в реальному житті це роблю. Е, я почав цим займатися, тому що, по-перше, це, це дуже цікаво. Е, на даний момент це, це потрібно робити, тому що е, зараз у нас є війна, і ці дрони широко використовуються на війні. Якраз, ну, загалом зараз це дуже потрібно.
Цікавило саме літати на дронах, тому що це щось, ну, неймовірно. Це така е, сьогоднішня технологія.
А як швидко ти навчився літати?
Я приблизно на, е, ми літали на симуляторах десь два-три тижні, ну, а потім вже почали літати на справжніх дронах.
Мене іменно приваблює те, що як вони працюють, що в них немає стабілізації, що це можна повністю керувати ними, можна керувати окремо настройками, якщо знати, як закодити самий дрон. Не дуже є таких багато фахівців, що вміють літати на дронах, що зараз на війні, бо це треба вміти точно знищити техніку ворога. Тож треба попасти в техніку іменно в певну ціль, щоб правильно вивести.
Я.
Бо там є різні слої броні і Так.
Підтримує хлопців і начальник відділу військово-патріотичного виховання при цивільному захисті Коломийської міської ради Володимир Мицак. Він переконаний, у сучасній війні дрони – один із найнеобхідніших видів сучасного озброєння, а спеціалістів, які вміють ними кермувати, треба навчати ледь не змалку.
Ну, обладнане симулятором для навчання польотів на дронах, на F P V-дронах. Також ми маємо самі дрони, маємо D J I-дрони. І стараємось молодь, юнаки, дівчата і взагалі дорослі, всі, хто бажає, можуть приходити безкоштовно, проводимо навчання пілотування дронами. Один симулятор – це нам благодійники дали. Тепер міська рада закупила два пульти, такі професійні, більш, і комп'ютер ще один. Передбачається, що буде більше дітей. Якщо буде більше дітей, то будемо ще долучати. Може, це в Гарті почнемо розвивати. Поки що так. Це війна внесла такі корективи. Війна є зараз, це артилерії і дронів. І всі, хто навчиться літати на дронах, вони пригодяться навіть в цивільному житті, в тому числі агродрони зараз дуже популяризують. Я думаю, що це майбутнє. Воно завжди пригодиться, ці навички.
Учні, які лише вчаться кермувати дронами, та тренери, які вже добре знають цю справу, сподіваються, вже зовсім скоро ми будемо використовувати безпілотники у мирному житті вільної країни. А тим часом запрошують на навчання.
Можуть приходити з восьмої до сімнадцятої. Любий робочий день. Адреса Шевченка, двадцять один, це біля поліції. Колишній центр підтримки захисників України.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гращук для подій телеканалу ен те ка.